Уявляєш, знову приходили. Ксенія різко поставила тарілку на стіл. І знову без попередження. Ну, мам же, вона просто скучила. Демид знизав плечима, не відриваючись від телефону. Скучила? Ксенія зупинилася посеред кухні. Демиде, глянь на мене. Вони були тут учора, і позавчора, і три дні по тому. У твоєї мами що, інших справ немає? А що такого? Будинок великий. При чому тут розмір будинку? Ксенія сіла навпроти чоловіка. Демиде, подивись на мене. Я ж не просто так три роди, роки пахала, як проклята. Пам'ятаєш, як ти обурювався? Ксю, навіщо нам своє житло? Давай просто винаймати. Демид поморщився. Починається. Так, починається. Бо я хотіла свій будинок. Свій. Розумієш? А тепер твоя мама з Лерою влаштували тут прохідний двір. Ну і що ти пропонуєш? Заборонити їм приходити? Ні. Але нехай хоча б попереджають заздалегідь і не приводять сюди своїх подруг. Учора ця її Галина Петрівна заявилася. Ксю, ну це ж мама. От, саме твоя мама, а не моя. І я не зобов'язана терпіти її нескінченні візити. Увечері Ксенія помітила в передпокої незнайомі капці. А це що? Запитала вона у Демида. А, мама принесла. Каже, незручно вуличним взуттям ходити. Демиде, а навіщо їм капці, якщо вони в гості приходять? Демид знизав плечима. Ну, принесли й принесли. Яка різниця? Через тиждень у ванні з'явилися халати. Ще через три дні Ксенія знайшла в гостьовій кімнаті косметичку Лери. Демиде? Вони що, потихеньку переїжджають? Ксенія постукала у двері кабінету чоловіка. Та кинь ти, просто речі залишили, щоб зручніше було. Зручніше? Ксенія примружилася. А мені зручно? Я приходжу з роботи та застаю їх тут. Учора зайшла, вони на кухні чай п'ють. Позавчора у вітальні серіал дивляться. У них що, свого дому немає? Демид помовчав. Демиде, що відбувається? Чому вони тут щодня? Розумієш, М-м, у них там ситуація. Яка ще ситуація? Мама квартиру продала. Що? Ну, їй подруга запропонувала вигідне вкладення. І де вони тепер живуть? У маминих знайомих тимчасово. Ксенія повільно опустилася на стілець. Тобто вони планують сюди переїхати? Ні-ні, що ти, просто поки що так склалося. Але Ксенія вже не зрозу... все зрозуміла. План був ідеальним – створити безвихідну ситуацію, а потім тиснути на жалість. Наступного ранку Ксенія відпросилася з роботи раніше. Вона вирішила приїхати додому несподівано, щоб зрозуміти, що відбувається у її відсутність. Припаркувавшись біля будинку, вона побачила машину свекрухи. Маринко, ну ти уявляєш, вона мені заявила, що я не можу приходити і приводити подруг у власний дім. Голос свекрухи долунав із відкритого вікна кухні. А чого ти хотіла? Молода дружина, гонору багато, нічого, пообламається, відповіла незнайома жінка. Та я взагалі не розумію, що він у ній знайшов. Працює днями й ночами, дома не буває, яка з неї дружина? А ти не переймайся. Головне, що ви тепер тут поруч. Потихеньку освоїтеся, і син буде під наглядом. Ксенія застила під вікном. Значить, ось як. Вона дістала телефон і вімкнула диктофон. Так, Галь, ти права. Знаєш, я ж спеціально квартиру продала. У якому сенсі? Ну як? Я ж бачила, що ця вискочка будинок купує. Ну і вирішила, чого нам із Лерою у старій квартирі сидіти. Тут такі хороми, будинок великий, місця всім вистачить. А гроші куди поділа? На рахунку лежать. Потім собі квартиру меншу куплю. А поки поживемо тут. Не виженуть же рідну матір. Одразу сказала їй, готуй гостьову кімнату. Я продала квартиру. І не забудь звільнити шафу. А невістка що? А що невістка? Демид – мій син. Як я скажу, так і буде. Не приживеться тут, сама піде. Ксенія відчула, як у неї почали тремтіти руки від злості. Вона штовхнула вхідні двері ногою. Доброго дня! А ось і я.
На кухні запанувала тиша. Марина Денисівна та її подруга завмерли з чашками в руках. На столі стояло варення, яке Ксенія варила на вихідних. Ой, Ксенька, заметушилася свекруха, а ми тут чайку вирішили попити. Я чула. Ксенія поклала телефон на стіл. Усе чула, Марино Денисівно, і про квартиру, і про ваші плани. Що ти вигадуєш? Свекруха зблідла. Нічого я не вигадую. Ось. Ксенія вімкнула запис. Тут усе. І про те, як ви квартиру спеціально продали, і про те, як плануєте мене звідси вижити. Та як ти смієш? Підскочила подруга свекрухи. Та ти... А ось вас я взагалі не знаю, перебила Ксенія. І дуже прошу залишити мій дім. Негайно. Це не тільки твій дім, вигукнула свекруха. Мій син, ваш син, мій чоловік. І це дім куплено на мої гроші. Я три роки працювала, як заведена, щоб накопичити на перший внесок. Іпотеку сплачую теж я. І я не дозволю вам влаштувати тут цирк. Що сталося? На кухню зайшла заспана Лера. Ой, Ксю, ти рано сьогодні. Дуже рано, кивнула Ксенія. І дуже вчасно. Збирайте речі усі, негайно. Нікуди ми не підемо, тупнула ногою свекруха. Зараз Дема приїде, ми з ним поговоримо. Обов'язково поговоримо. Ксенія дістала другий телефон. Алло, Демиде? Приїжджай терміново. Тут дуже цікавий запис є про те, як твоя мама квартиру продала і вирішила до нас переїхати. Що? Так, чекаю. Через півгодини у двір заїхала машина Демида. Він влетів у дім стурбований. Що сталося? Демо, синочку, кинулася до нього Марина Денисівна. Твоя дружина нас виганяє, рідну матір. Зачекай, мамо. Демид підняв руку. Ксю, що відбувається? А ти послухай. Ксенія вімкнула запис. Поки запис грав, обличчя Демида ставало все похмурішим. Він мовчки дослухав до кінця, потім повернувся до матері. Це правда? Про квартиру. Демочка, та я ж для тебе. Правда чи ні?
Ну так, схлипнула Марина Денисівна. Але ж я як краще хотіла. Ти ж мій син. Як краще? Демид стукнув кулаком по столу. Мам, ти у своєму розумі продати квартиру і будувати якісь плани за моєю спиною. Ну, а що такого? Втрутилася Лера. Подумати тільки. Ти ж брат, а ця твоя... Замовкни, обірвав її Демид. Що означає ця? Ксенія моя дружина. І цей дім наш із нею. Ми не зобов'язані вас тут утримувати. Синочку, але ж ти не виженеш рідну матір. Марина Денисівна картинно заламала руки. А куди поділися гроші від квартири? Запитав Демид. Та це е, в проект вклала. Не бреши. Ксенія дістала телефон. Ось же, ти сама щойно казала своїй подрузі, гроші на рахунку лежать. Мам, ти це спеціально все підлаштувала? Демид подивився на матір із відразою. Продала квартиру, щоб створити безвихідну ситуацію? Та чого ви всі на мене накинулися? Марина Денисівна сплеснула руками. Я мати, я маю право бути поруч із сином, а ця, ця кар'єристка тільки про себе й думає, коли онуків народжувати буде. Вічно на роботі пропадає. Так, все, досить. Демид підняв руку. Мам, я не впізнаю тебе. Ти ж завжди вчила мене бути чесним, а сама що влаштувала? Ксюша три роки горбатилася, щоб купити цей дім, а ти вирішила просто так переїхати й жити за її рахунок? За її рахунок? Заверещала Лера. Та якби не ти, їй взагалі іпотеку не схвалили б з її то зарплатою. Що? Ксенія різко повернулася до чоловіка. Про що вона говорить? Демид зблід. Ксю, я... Ну, так, тріумфально вигукнула Лера. Брат документи про доходи для тебе намалював. А то б хто тобі такий кредит дав? На кухні запанувала тяжка тиша. Ксенія повільно опустилася на стілець. Демиде, це правда? Ксю, я просто хотів допомогти. Допомогти? <laughs> Ти підробив документи і нічого мені не сказав? Я знав, що ти будеш проти. Звісно, буду. Це ж підробка. Якщо банк дізнається. Ось, підскочила Марина Денисівна. Тепер ти розумієш, донечко, що без нас вам ніяк. Ми одна сім'я. Ми повинні триматися разом. Ні, Марина Денисівна. Ксенія підвелася. Тепер я остаточно зрозуміла, що ми не одна сім'я. І ніколи нею не були. Ви виховали сина брехуном і маніпулятором. А я то думала, чому він такий безхребетний, чому заплющує очі на всі ваші витівки? Ксю, ну прости! Демид спробував узяти її за руку. Я просто хотів як краще. Відійди від мене. Вона різко відсмикнула руку. Ви всі тут один одного варті. Мати з донькою провертають афери з квартирою. Син підробляє документи. А ти думала, пирхнула Лера. Він тебе ніколи не любив. Це мама настояла, щоб він на тобі одружився. Сказала, така правильна дівчинка, працьовита. Лера, закрий рот, гаркнув Демид. І чого ти так кричиш? Усміхнулася Лера. Правду кажу. Ти ж сам мамі скаржився, що вона тільки про дім і мріє, а ти хотів іншу дівчину. Замовкни! Демид схопив сестру за плече. А знаєш, Лера, тихо сказала Ксенія, дякую тобі за правду. Я давно відчувала, що щось не так, що Демид мене не підтримує, що ви всі тут щось мутите. А тепер усе стало на свої місця. Ксю, не слухай її, благав Демид. Лерка все бреше. Брешу? Лера вирвала плече з його хватки. А хто півроку тому з Наташкою з бухгалтерії зустрічався? Думаєш, я не знаю? Ксенія відчула, як земля йде з-під ніг. Вона повільно опустилася на стілець. Значить, ось як. А я то думала, чому ти був проти купівлі будинку? Чому весь час скиглив, що я багато працюю? Боявся, що куплю дім і тобі буде складніше від мене піти? Ксю, це було давно. Демид упав перед нею на коліна. Я просто заплутався. Наташка давно звільнилася, ми не спілкуємося.
Встань, Ксенія скривилася. Бридко на тебе дивитися. Усі ці роки ти брехав мені, підробив документи на іпотеку, зраджував, а я то думала, що у нас сім'я. Доню, знову подала голос Марина Денисівна, ну вистачить уже цього цирку. Ну було й було. Усі чоловіки гуляють. Зате ж він повернувся до тебе. До будинку він повернувся. Ксенія встала. До іпотеки, яку я плачу, до зручного життя. А я, дурепа, не зрозуміла, чому він мене відмовляв купувати дім. Ксю, я люблю тебе, промовив Демид. Ні, вона похитала головою. Ти любиш комфорт і звик жити чужим коштом. Спочатку на шиї у матері сидів, тепер на моїй вирішив влаштуватися. А ти ідеальна, да? Вигукнула Лера. Вічно на роботі пропадаєш. Яка з тебе дружина? Я на роботі пропадала, щоб купити цей дім, сказала Ксенія, починаючи збирати документи зі столу. А ваш Дема тим часом розважався з Наташкою з бухгалтерії. Прекрасна сім'я. Нічого не скажеш. Що ти робиш? Злякано запитав Демид, дивлячись, як Ксенія складає папери в папку. Збираю документи. Завтра зранку їду до юриста. Будемо розлучатися. Але як же дім, іпотека? Ось що тебе хвилює, Ксенія усміхнулася. Не переживай, я все сплачу. Мені цей дім потрібніший, ніж тобі. А ти повертайся до мами, раз вона квартиру продала і гроші приховала. Купить тобі нову. Геть! Ксенія вказала на двері. Усі геть із мого дому, щоб через годину духу вашого тут не було. Ти не можеш нас вигнати, процідила Марина Денисівна. Дема, скажи їй. Можу. Ксенія дістала телефон. І якщо через годину ви не приберетеся, я викличу поліцію. У мене є запис, де ви зізнаєтеся в шахрайстві. Хочете перевірити, чим це закінчиться? Ксю, давай усе обговоримо, благав Демид. Нам нема чого обговорювати. Я подаю на розлучення.
А зараз я їду до подруги. Повернуся через дві години, щоб до цього часу вас тут не було. Ксенія вийшла з дому, сіла в машину і розридалася. Три роки роботи, надій, мрій. А в результаті що? Чоловік-зрадник і його родина аферистів. Через дві години вона повернулася. Дім був порожнім. На кухонному столі лежала записка. Вибач, я все зіпсував. Ти права, я тебе не вартий. Документи на розлучення підпишу. Дема. Увечері зателефонувала свекруха. Як ти можеш так вчиняти? Ми ж сім'я. Ні, Марино Денисівно, ми не сім'я. Ви намагалися провернути аферу з квартирою. Ваш син підробив документи для іпотеки і зраджував мені. Знаєте, що найсмішніше? Я справді працювала як проклята, щоб цей дім купити. А треба було насторожитися одразу, коли Дема так легко погодився підробити документи. Ми подамо на тебе в суд. Подавайте. У мене є запис вашого зізнання. Тож раджу дати мені спокій. Через місяць вони розлучилися. Демид не претендував на дім, совість таки прокинулася. А може, просто боявся розголосу історії з підробленими документами. Марина Денисівна купила на відкладені гроші маленьку квартиру. Лера переїхала до неї. Ксенія залишилася одна у великому домі. Платити іпотеку стало важче, але вона впоралася. Щовечора, повертаючись із роботи додому, вона відкривала двері своїм ключем і посміхалася. Жодних непроханих гостей, жодних чужих капців у передпокої. Це був її дім, тільки її.